Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, і в ці пасхальні дні ми з вами читаємо історію Воскресіння Ісуса Христа. Ми читаємо з вами свідчення, євангельські свідчення про Воскресіння Ісуса Христа. Тож сьогодні 24 розділ Євангелія від Луки з 1 по 10 вірш. Першого ж дня тижня дуже рано вони, і ще дехто з ними, йдеться про жінок, які слідували за Ісусом Христом, прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а ввійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це загублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли він був ще у Галилеї. Він говорив, потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всіх інших. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про все це апостолам. Ми з вами вже читали цей уривок, розмірковували, а сьогодні ми з вами будемо продовжувати розмірковувати над цим уривком, тому що кожен уривок Слова Божого надзвичайно багатий і глибокий, тож для того, щоб нам з вами саме зрозуміти цей уривок і пізнавати Ісуса Христа, нам треба заглиблюватися в уривки Слова Божого. І сьогодні ми з вами маємо помітити в цьому уривку, це просто лежить на поверхні, що першими свідками Воскресіння Ісуса Христа були саме жінки. Тільки жінки були саме першими свідками Воскреслого Ісуса Христа та Воскресіння Ісуса Христа. Саме вони розповіли апостолам, потім вже апостоли досліджували, потім апостоли зустрічалися з Ісусом Христом, але саме першими свідками Воскресіння Ісуса Христа були саме жінки. І це дуже дивний факт, це дуже яскравий факт, тому що жінки в тогочасному світі були нелегітимними свідками в судовому процесі. Тобто ніхто не спирався на свідчення жінок, коли вони бачили щось, коли вони могли засвідчити в суді, щоб суддя мог прийняти те чи інше рішення, свідчення жінок не приймалося, тому що вважалося, що жінки, вони такі емоційні, що вони не зможуть правильно передати події, що жінки не рівня чоловікам, тому свідчення жінок не враховувались. І тут дивні речі, що першими свідками для Воскресіння Ісуса Христа, першими свідками Воскреслого Ісуса Христа Господь саме обрав і призначив саме жінок. Про що це говорить? Перше, це говорить про неймовірну божественну премудрість. І ми з вами кожного разу, коли читаємо Слово Боже, коли живемо з Господом, коли просимо Господа відповіді на свої запитання, ми з вами дивуємося божественній премудрості. Друге, це свідчить про те, що історія про Воскресіння Ісуса Христа не може бути брехнею, вона не може бути вигадкою, тому що для тогочасного світу, для того, щоб свідчення або якийсь наратив, або якийсь розказ, він був би прийнятий як істинний, то люди б ніколи не обрали таких свідків, які не сприймалися б тогочасним суспільством. Якщо свідками Воскресіння Ісуса Христа були жінки, то ніхто б навіть не думав про те, що це правда. Але це було правдою, тому що Господь обрав жінок бути першими свідками Воскресіння Ісуса Христа. Тож історія про Воскресіння Ісуса Христа і свідчення Євангелія про Воскресіння Ісуса Христа, вони є істинною історією, вони є фактом історичним. І те, що жінки були першими свідками, саме і говорить про те, що це не могли вигадати люди. Якщо б люди вигадували щось, щоб прикрити брехню, вони б обрали дуже поважних свідків, які б сприймалися тогочасним суспільством. Але жінки не сприймалися, але саме вони були істинними свідками Воскресіння Ісуса Христа, першими свідками Воскресіння Ісуса Христа. І третій факт, який нам буде надзвичайно практичним. Ми з вами бачимо, що Воскресіння Ісуса Христа – це не просто Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа стосується не тільки Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа стосується, по-перше, Ісуса Христа, по-друге, кожної людини, яка прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем. Слово Боже каже, що ми воскресли в Ісусі Христі. В Ісусі Христі ми викуплені. Воскресіння Ісуса Христа свідчить про те, що ми виправдані. Воскресіння Ісуса Христа свідчить, що сили відновлення, сили Духа Святого, сила Духа Святого по відновленню цього світу, вона вже війшла в цей світ для того, щоб відновлювати цей світ, який був спотворений через гріхопадіння і внаслідок гріхопадіння. І ми бачимо в цьому уривку вже в історії про Воскресіння Ісуса Христа, в цих перших годинах після Воскресіння Ісуса Христа, як сила Духа Святого, сила відновлення цього світу, вона вже входить в цей світ. І Господь обирає саме жінок бути першими свідками Воскресіння Ісуса Христа. Про що це говорить? Це говорить, що в Ісусі Христі Господь відновлює суспільство. В Ісусі Христі Господь відновлює правильні відносини між чоловіками та жінками. І про це написано в посланні до Галатів, зокрема написано в 3 розділі 28 вірші. Там говориться про те, що в Ісусі Христі вже немає ані раба, ані свободного, Ані юдея, ані єліна, ані чоловічої статі, ані жіночої. В Ісусі Христі ми всі діти Божі, в Ісусі Христі ми всі прийняті Господом, в Ісусі Христі ми всі служимо Господу, в Ісусі Христі нам всім відкрита Божа любов, Божа благодать, пізнання Ісуса Христа. В Ісусі Христі ми всі з вами прийняті в Царство Боже. Тож сьогодні мені б хотілося закінчити таким практичним словом для кожного з нас. По-перше, ми з вами покликані бути свідками Ісуса Христа, саме Ісуса Христа. Ми з вами маємо знати Ісуса Христа, ми з вами маємо любити Ісуса Христа, ми з вами маємо знати Ісуса Христа задля того, щоб свідчити іншим людям, хто Він є, який Він є, що Божа любов саме в Ісусі Христі відкрилася кожному з нас. А також в Ісусі Христі ми всі покликані до нового відновленого життя. В Ісусі Христі саме є відновлене життя. В Ісусі Христі ми з вами покликані залишати принципи цього світу, стереотипи цього світу, шукання цього світу. Знаєте, коли люди шукають вихід в будь-яких обставинах, коли люди шукають відповіді на свої запитання, але шукають не в Бозі, шукають не в Ісусі Христі, а шукають ситуативно, знаєте, в людях, в якихось теоріях, у якихось філософів, у якихось психологів. Ми з вами покликані, щоб цей відновлений світ жив у нашому серці, а також через нас був явлений в наших діях, в нашому відношенні, в наших роздумах, в наших емоціях, в нашому мисленні людям, які не знають Господа і так само, як і ми, живуть в грішному світі. Ми з вами покликані мати життя в собі, ми з вами покликані в цьому світі явити Божий світ, явити Царство Боже. І це величезна різниця по відношенню до цього світу. Життя цього світу Господь називають смертю по відношенню до життя в Царстві Божому. Тож будемо з вами пізнавати Ісуса Христа, будемо з вами поглиблюватися в Слово Боже, для того, щоб життя Царства Божого, життя Ісуса Христа, новий світ, викуплений світ, він жив в нашому серці, він жив в нашому розумі, він жив в наших емоціях, він жив в нашому менталітеті, в нашій системі мислення. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангелія від Луки разом, для того, щоб зростати в пізнанні Ісуса Христа і того нового життя, яке є в Ісусі Христі. Також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу, задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа як свого Спасителя та любило Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.